Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. На такий подарунок долі ви точно не очікуєте. Зайки мої, я кожен тиждень роблю укладку в салоні. І це моє правило. І знаєте, було як? Не так, що спочатку гроші з'явились, а потім укладка. Ні. Спочатку я почала робити укладку раз в тиждень, а потім якось непомітно на це і гроші прийшли. Тож я і про вас. Гроші, вони для зараз, вони не для потім. Що потім буде, ми ніхто не знаємо. Тому що, коли ви витрачаєте на себе гроші, то у вас більше задоволень і більше радості. І так, дивимось! Подивилась тему, забула. Подарунку ви не очікуєте, десятка чаш. Свадьба, свадьба, кольця, кольця. <laughs> Круто! Це не обов'язково свадьба і кільця, тому що, знову кажу, що не кожному треба виходити заміж і нічого своє життя на це витрачати. Якщо класний заміж, то йдіть, я вас підтримую. Десятка чаш – це про те, коли вас кохають так, як ви на те заслуговуєте з вашої точки зору. Неправильно сказала, не заслуговуєте. Ми всі по факту народження вже маємо право на щастя. Як ви те бачите. Тобто для когось хтось розуміє язик кохання, коли йому дарять дорогі подарунки. Це я така. А хтось розуміє, коли з ним разом йдуть в похід. Хтось розуміє, коли йому зранку каву зроблять. Так от, тут про те, що вас будуть кохати так, як ви того хочете. Ой, давайте ще про цього чоловіка. Зараз він до вас не проявляється, або ви його не знаєте, але ви в очікуванні сидите. Хтось навіть печалиться. Не треба печалитися, тому що від печалі до радості один крок. Але якщо ви печалитесь, може затягнутися місяць на роки. Так, королева чаш, ви будете коханою жінкою цього чоловіка. Ну, звісно, шість чаш. Так, тільки не кидайте в мене камінням, але у когось це буде чоловік з минулого. Дівчата, зразу кажу, чоловік з минулого може дати щастя вам, те, на яке ви очікували, це 1%. Тому не натягуйте на себе, якщо там чоловік той, який, ну, нереальний. Дивіться на дії. У багатьох це буде чоловік, якого ви знали раніше в інших реінкарнаціях. Тобто душа, яка вам буде знайома, з якою ви вже були щасливі, домовились зустрітися в цьому житті. Так, а ну про що тут? Тут про те, що у вас вже було розчарування в ваших ілюзіях, фантазіях і мріях, але ви почали себе кохати, а після дев'ятки прийшла десятка, спочатку покохали ви.